У вікнах Хмельницької художньої школи мрії дітей на полотні. Спокійні вулиці, усміхнені люди та сонячне небо над рідним містом. У закладі відкрили виставку учнівських малюнків. Загалом в експозиції представили 8 полотен.
Завдання було намалювати мрії, майбутнє і, можливо, своє якесь ідеальне майбутнє. І діти зображали, що вони хотіли. Тут ми бачимо їхні мрії про подорожі, про сонячне місто Хмельницький, про сім'ю, про родину, про друзів. І роботи дуже теплі вийшли, такі позитивні.
Доповнили виставку квітами з гофрованого паперу, які створили вихованці перших класів Хмельницької художньої школи. Викладачка Лариса Слюсаренко каже, робили їх у перервах між заняттями.
Щоб дітей трошки відволікти, дати іншу якусь діяльність. Ось, я їм показувала майстер-клас, проводила, і ці всі квіти вони виготовляли разом зі мною. Щоб містянам трішечки сірі будні прикрасити. Ось, і ви знаєте, можна сказати, це наш фронт такий культурний, маленький культурний фронт. У нас зброя наша – це фарби, папір.
Виставку навмисне розмістили так, щоб її могли побачити усі, хто прогулюється центральною частиною міста, кажуть працівники художньої школи. Перехожі зупиняються та вдивляються в малюнки, які викликають позитивні емоції та усмішки.
Дитина дуже любить цю вітрину вашу. І ми дуже вдячні, що працівники так потурбувалися. Я думаю, що дуже багато хто захоче після цього вчитися малювати професійно. Війну всі ми змінилися. І діти також це відчувають. І знаєте, ну, дуже приємно, наскільки глибші стали і ми, і діти. І вони от виражають те, що на душі. Приємні почуття, добрі, що для них дороге, сім'я, рідне місто, природа, транспорт. Все ми бачимо, да, Назарчик?
Працюватиме виставка впродовж місяця. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.